Перед початком даного відео я би хотів тобі порекомендувати групу В К мого хорошого друга дизайнера, який робить все: прев'ю, оформлення і так далі. Все, що потрібно для блогера. Ссылочка на нього буде в описі цього відео та в закріпленому коментарі. Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні в цьому відео ми піднімемо кольта на двадцять п'ятий ранг. Велике дякую моєму тімейту Анатолію. Він дуже багато зі мною апав, там коло трьох з чимось годин безперервного пушу. Я йому за це дуже вдячний. І в нього на аккаунті десять одинадцять тридцять рангів. Коротше, крутий пацан, сорок три тисячі кубків, вся статистика у вас на екранах, плюс шедешер. Дуже крутий пацан, дуже добре грає і дуже сильно мені допоміг. Оскільки відео вже і так запізнюється, не буду тягнути і зразу переходимо до нашої з вами каточки. Я записав зі звуком, але проблема була в тому, що я виключив мікрофон, тому що записував попереднє відео Shorts. І вийшло так, коротше, що я озвучив все відео, зараз сів за монтаж і дивлюся, воно без звуку. Ну, на жаль, ось так вийшло, тому мушу переозвучити, тому відео ще на якихось хвилин двадцять лишніх запізниться. Ну, на даний момент там десять по шостій, не знаю, коли воно вийде. Трошечки запізнилось, тому що я думав, що я скоріше апну кольта, але на ділі це набагато важче, чим я думав. Оскільки до кінця сезону, перед кінцем сезону, там за дві-три години я апав кольта, звісно, я не встиг на двадцять п'ятий, апнув на сімсот кубків. Взагалі спокійно, прекрасно йшло. Ну, а потім закінчився сезон, пропала ця карта, і ось зараз появилася знову ця карта, поле фантазії, пропоную всім тут апати двадцять п'ятий на кольті та на Макс. На мою думку, соло вам буде легше, але не знаю, я не зміг, хоча планував так в соло апати. Ще хочу сказати, що кольт це один з моїх найважчих двадцять п'ять рангів на даний момент, тому, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на канал. Для вас це одна секунда, а для мене це сильна мотивація. Ну, можу сказати, що у нас зараз дуже хороший актив на каналі, вже скоро у нас п'ятсот підписчиків лишилося, там п'ятнадцять людей вроді. За що я вам дуже дякую, дуже приємно, що у нас вже скоро буде п'ятсот на каналі, це велике число людей. Єдине, що можу попросити, це більше ставити лайки, оскільки, ну, перегляди ще нормальні більш-менш, ну, лайки, звісно, хочеться краще. Це топ два. У мене тут були просто неможливі емоції, дуже круті, були круте відчуття, все-таки я ще в соло апав, там теж, якщо все додати, то виходить п'ять-шість годин пушу. Дуже приємно було, коли зрозумів, що апну, я вже вирішив віддати. Анатолій хотів взяти топ один, але я розумів, що мені хватить, плюс пацани все-таки затімилися і нас не виносили. Ще дякую Алексу за те, що він знайшов мені такого тімейта. Ссылочка на його канал та телеграм-канал буде під відео. Ну а поки це двадцять п'ятий ранг на кольті. Це дуже круто, дуже круто. Я зараз не пам'ятаю, чесно, скільки в мене двадцять п'ять рангів, їх немало. Дякую ще тобі, що ти дивишся це відео до цього моменту. Ну що, Я часто так дивлюся, скільки тих двадцять п'ять рангів, розумію, що не всі соло апав, дехто мені, деякі мені допомагали, але все-таки це двадцять п'ятий ранг. До речі, це прев'ю, яке ви зараз бачите на екранах, робив якраз цей дизайнер, за якого я говорив на початку відео. Нагадаю, ссылочка на його В К буде під відео. Ну і на цьому наше відео підійшло до кінця. Надіюся, ти за нього поставиш лайк, підпишешся на канал та нажмеш на дзвіночок. Ну а з тобою був Den Man та Анатолій. До нових зустрічей.